Про головне події в Харкові та області 22 квітня. Вдень у Харкові лунали вибухи. Начальник Дергачівської МВА Вячеслав Задоренко повідомив, що по Дергачах вдарили кабами. Прильоти були на околицях, по відкритій території та в районі приватної забудови. Слідом прилетіло й у самому Харкові. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що удар прийшовся по об'єкту телевізійної інфраструктури. Співробітники були в укритті, тож обійшлося без жертв. Результатом прильоту стали перебої з сигналом цифрового телебачення. Під ударом протягом дня потрапило також селище Слобожанське Харківського району. Влучання було по відкритій території. Станом на 17:30 інформація щодо постраждалих не надходила. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник відзначив роботу ППО. Жителі Харківщини, чиї домівки зруйнували російські окупанти, здебільшого купляють нові помешкання в рідному регіоні. Про це свідчить статистика, яку навів начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його даними, жителі громад області на кошти єВідновлення придбали 246 квартир та 71 приватний будинок на Харківщині. Найбільше купують у Харкові та Чугуївській громаді. Ще понад 30 житлових об'єктів придбали в інших областях України. Найпопулярніше – Київська, Львівська, Дніпропетровська та Полтавська області. У Харкові протягом дня запроваджували додаткові обмеження електроенергії. Відключення поза графіком відбувалося через збільшення споживання внаслідок погодних умов. Про це повідомила прес-служба Харківобленерго. Цвинтарі та меморіали Харкова будуть закриті для відвідувачів на Великдень. Про відповідне рішення поінформували в комунальному підприємстві «Ритуал». Оскільки на це релігійне свято люди традиційно їдуть на кладовища, там можуть утворюватися скупчення. Вони, своєю чергою, можуть стати ціллю для російських терористів. У КП «Ритуал» нагадали, що досі постійно заборонений вхід до міських кладовищ номер 13, 15 та 17, а також меморіалу жертвам тоталітаризму на Харківському шосе. Їх ще не розмінували. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.